Вечір п'ятниці. Починаємо такий аналітично-підсумковий блок. Наталя Мосейчук, Максим Сухенко, ну і Олександр Мусієнко, військовий експерт, уже у нас в гостях. Олександр, вітаємо.
Вітаю.
Давайте почнемо з такої події досить нетривіальної, яка вже і в Радбезі ООН має обговорюватися. Це такий черговий замах на життя українського президента, паралельно з замахом на життя прем'єра Греції, тому що з Криму, як сказав український президент, дуже швидко прилетіла балістична ракета. Відстань від там менше ніж півкілометра була від кортежу. Вже це обговорюється на Радбезі. Це, ну, Сполучені Штати, кажу, росіяни вже справді хочуть так демонстративно вбивати лідерів європейських країн?
Ну, я думаю, що Радбез все-таки обговорює не тому, що ракета впала за 500 метрів від Зеленського і прем'єра Греції, а тому, що Одесу кошмарять кожен день.
В тому числі, звичайно, і жертви серед цивільних громадян.
Так. Так.
І внаслідок цього ракетного удару так само, на превеликий жаль.
Угу.
А що стосується цієї ситуації, у мене сумнівів особисто немає і не було. Я коли це почув, перше з джерел грецьких ЗМІ, а потім пішла інформація, і дійсно і від одеситів, і все. Зрозуміло, що таких збігів обставин, де перебувають перші особи і прилітає ракета, ну я в таке ніколи не повірю, що це просто так відбулося, тому що вони саме в той момент, коли був прем'єр-міністр Греції Міцотакіс, президент України Володимир Зеленський тут, і вони наносять удар куди? По порту, де перебували і прем'єр-міністр, і президент України. І це ж, в принципі, вже було вихід до ЗМІ, тобто люди вже це знали, що вони є тут зараз в Одесі, це ж ніхто не приховував. Відповідно, я практично переконаний, тут дві версії. Чи це був фактично свідомий такий замах, що вони планували, щоб ракета влучила поруч і налякати, особливо прем'єр-міністра Греції, нашого, я думаю, точно не налякали, а грецького прем'єр-міністра, ну він вперше тут в таких умовах, і тут прилітає ракета.
Ну, він потім прокоментував, що це дуже неприємний досвід, да, був такий.
Шок. Ну, ні, ну це в будь-якому випадку, коли поруч біля тебе прилітає ракета, це шок, це нормальний стан. І тому я думаю так, що або залякати, або дійсно свідомий акт спрямований на те, щоб вбити. Тому що у мене інших версій немає. Єдине, що щось пішло не за планом, тому що вони, вочевидь, не по кортежу цілили. Вони цілили по об'єкту поруч, де мали знаходитися і український президент, і грецький прем'єр, і делегації. Там же ж велика кількість людей ще. Просто що щось пішло не так, і 2-3 хвилини ось цих, коли вони почали від'їжджати і врятували їм життя, і можливість фактично вони уникли. Плюс я би сказав, що десь, можливо, і ракета відхилилася, не так точно вона потрапила, власне кажучи. І ну, ось це все можна кваліфікувати як дві речі. Перше, я вже про це говорив неодноразово. Росію абсолютно не влаштовує позиція українського президента в питанні безкомпромісності, в питанні продовження боротьби. Їм це абсолютно не підходить.
А що стосується Греції, це абсолютно ескалація проти НАТО. І плюс продемонструвати: не їдьте в Україну, тому що це небезпечно. Ну, не приїжджайте сюди, максимум кудись, там, я не знаю, на кордоні зустрічайтеся в Львові чи ще десь, чи в Ужгороді, але не їдьте нікуди більше. Тому що це або не виїздіть з Києва, не їдьте ні в Одесу, ні в Харків, ні в Дніпро.
Ну і снаряди. Не передавайте снаряди.
Не, так, не передавайте. Тобто це ж теж сигнал. І я думаю, що це свідомо. Я, до речі, хочу нагадати, що випадок, який був кілька тижнів тому, Анналена Бербок, міністерка закордонних справ Німеччини, була в Україні. Вона була в Миколаєві. І тоді німецькі ЗМІ сказали про те, що дроном був, дрон летів за ними.
Стеження дроном.
Вони змінили маршрут. Дрон потім приземлили, чи його там збили. Але ми розуміємо, що дрон летить, він з'ясовує і наводить ракету, і, відповідно, потім може прилетіти ракета. Тобто це вже не вперше. І це
Тобто це свідоме полювання таке з європейськими лідерами?
абсолютно. А як це можна інакше пояснити? Залякати, сказати: не їдьте, не допомагайте.
Ну, пане Олександре, я вам нагадаю, і в мирні часи, та як вони розважалися, їхні, зокрема, льотчики, коли вони літали на прикордонних цих територіях та ображали жестами там льотчиків авіації, яка була піднята європейських, зокрема, країн Євросоюзу. Ми це пам'ятаємо. Це було таке зухвальство, таке пілотське зухвальство росіян. Так що те, що вони там вдаряють по кортежу, а скажіть, будь ласка, кілька днів до цієї, тут загинуло кілька людей. До цієї атаки за кілька днів теж була жахлива трагедія в Одесі. Там водії знають по тому, що там найбільше загинуло дітей маленьких. І всі дивуються тому, наскільки шахед трагічно залетів, та? Тобто обвал цілого стояка будинку і так далі. Почали підозрювати, що це не звичайний шахед, а що це термобар. Скажіть, чи підтвердилися ці припущення, чи вже знають, що вдарило?
Поки що наразі я не чув результати експертизи, які б це підтвердили. І дуже важко без цього сказати насправді, тому що, розумієте, тільки через руйнування не можна зробити напевне висновки і сказати, що це або снаряд, інше, або вибухівка, інша, або більша її кількість і так далі. Все ж таки для цього потрібно провести експертизи, тому що, ну, треба розуміти, шахед міг влучити в певне місце і здетонувати, і викликати там. Плюс, ви розумієте прекрасно, що якщо будинок підключений до газу, зокрема, це так само ризики і небезпеки. Це займання, а це яка сила вибуху. Це теж.
Угу.
Тобто це все треба з'ясувати. На сьогоднішній день поки що таких підтверджень немає, що вони змінили, скажімо так, форму.
Тактику.
Чи... Тому дочекаємося, тому що тільки експертиза може це сказати напевно.
І останнє питання по Одесі. Чому Одесу останніми тижнями так кошмарять, так сильно б'ють по ній?
Я думаю, що, по-перше, я вам скажу, що Одеса завжди була під ударом, час від часу, згадайте, воно завжди загострювалося. Тобто це відбувалося. І це перший момент. Другий момент. Вони не настільки ефективні в тому, що, ну, як думає Росія, що вони залітають фактично вздовж русла Дніпра, чи тут облітають, літають по території України, там по кілька годин і десь там падають. Вони вважають, що з моря заходити швидше, зручніше, а море, шахеди чорні, якщо ще летять, воно зливається, розумієте? І, в принципі, коли вони летять низько, важко помітити. І вони вважають, що таким чином, плюс особливість Одеси в тому, що вони заходять одразу з моря, і, відповідно, на відміну від мобільних груп, які діють в обласних центрах чи десь, вони діють поза межами міст, пересуваються на різні позиції. Тут ви маєте бути фактично вже в місті. І тому я думаю, що ворог саме тому так і діє. Але я скажу, що дуже хороші результати все одно, попри ось ці трагічні випадки, там демонструють наші сили. І мобільні групи, і протиповітряна оборона, тому що різні засоби застосовуються все рівно. Ну, але загалом по шахедах я бачу зараз зростання дещо кількості. Ви бачите, по 44 їхніх, да, тобто і ми збиваємо багато, але вони почали запускати дещо більше, ніж було.
Їхніх атак. Ну, і ми збиваємо достатньо багато, збиваємо.
Тобто подивимося, який буде результат за березень, тому що в них рекорд був в вересні десь більше 500 трошки. Це був такий великий рекордний. Подивимося, просто це ще й цікаво з точки зору того, наскільки пропаганда або є і правда в тому, що вони показували. Ну, з виробництва власного.
Завод.
Так.
На що вони зараз переорієнтуються після того, як, ну, потеплішає, та і не треба буде вже бити настільки по енергосистемі, та? На що? Хто під ударом?
Перше, я практично переконаний, що це військові аеродроми. Тобто це буде особливо балістика, вони будуть використовувати і пробувати зірвати нам постачання F-16. Тобто у мене немає сумнівів, що вони будуть шукати шляхи. Це вони вже це подекуди роблять. В тому числі вони запускають і не тільки ракети, а й шахеди. Друге, це все ж таки вони так само будуть пробувати вишукувати і об'єкти оборонки нашої. Тому що розуміння є, що Україна нарощує, виробництво є, це все ми знаємо. Ну, вони почнуть десь вишукувати, пробувати, щоб це влучати. І третє, я б не виключав, що це те, що в них є стабільно, попри будь-яку зміну тактики. Це ті ж самі об'єкти нафтогазової галузі, тобто наші нафтобази, сховища. Так само, знову ж таки, як тільки потепліє і, значить, піде період, це вже влітку більше, вони почнуть намагатись вдарити по зерносховищам, по терміналам, які зберігають елеватори. Тобто є стандартний такий перелік об'єктів, вже який протягом повномасштабного вторгнення не змінюється. Вони дещо коригують, але об'єкти інфраструктури критичні, вони все одно залишаються.
І перед тим, як Максим вас попросить до мапи підійти, можна ще одне питання. Ворог дистанційно мінує північ Сумщини.
І це називається мінування кульковими бомбами. Скажіть, будь ласка, що вони хочуть досягнути отаким мінуванням?
Я думаю, що перше, там же ж діють наші підрозділи, і вони створюють небезпеки для них. Це перше. Друге, ви знаєте, що на Сумщині були вже неодноразово диверсійні групи ГРУшні, які вибивалися успішно. Вони нічого не досягли. Тепер вони хочуть спробувати досягти мінуванням. Тобто, допускаю, що це якраз в першу чергу загрози для наших військових, які там перебувають. Цивільним людям, які там проживають безпосередньо, там є населені пункти поза переліком, подивитись, вони постійно під ударом. Їм краще, звичайно, звідти евакуюватися, тому що це небезпечно. Тому це загрози для наших військових. Плюс я вам скажу, що не треба ж думати, що тільки вони виходять в рейди. І тільки вони заходять на нашу територію, коли є можливості, і наші сили діють і наносять певні удари для того, звичайно, щоб вони, тому що вони підтягують там артилерію, вони підтягують міномети.
Асиметричні удари.
Коли нема можливості це вразити дистанційно, вони заходять і вибивають їх. Тому я думаю, що це в першу чергу з цією метою, аби заважати і нашим там діяти.
Дякую.
Ви вже сказали про те, що Україна нарощує виробництво. Зокрема, ми знаємо, що президент Зеленський сьогодні в Туреччині теж обговорює спільні проекти в військовій сфері. Тому я вас попрошу, поки будете підходити до мапи, власне, відповісти, що ми можемо, що нам може запропонувати, чим нам може допомогти Туреччина, і потім поговоримо про ці спільні, знову-таки, майже синхронні заяви, які лунають Туреччина і Китаю, що а давайте знову миритись.
Ми бачили фотографію Халука і президента.
Справа в тому, перше, по оборонці. Турецька оборонка дуже серйозно просунулася. У них дуже серйозні здобутки. І я вам скажу, вони зараз уже і про реактивні літаки мріють, у них уже дрони, ну, вибач, ну, дрони так, БПЛА з реактивними двигунами. Тобто у них доволі таки, так, нашими, дійсно.
Нашими.
І це ж спільне виробництво, яке буде в Україні. А потім у них достатньо серйозні бронемашини різних типів є. У них є стрілецьке озброєння, вони виробляють ті ж самі снаряди 155 мм. Ага. Там дуже багато, вони виробляють системи зв'язку. Тобто, насправді, в них дуже багато є всього.
Як ви гадаєте, на що розміняє президент Ердоган цю можливу військову допомогу? Тому що одна справа Байрактари, приватна компанія, а друга справа все-таки на рівні державному.
Ну, вона така, скажімо, вона цікава, ця компанія «Байрактар», все ж таки вона приватна, але не чужа, скажімо, президентові, так.
Президенту
Але, ну, зараз не про це. Ви знаєте, я не бачив, щоб на наші відносини от саме з постачання зброї впливали якісь інші політичні чи економічні фактори.
Росія?
Та ні ж не впливала ні разу. Тобто ми ж вже ми отримуємо, ми використовуємо турецьку зброю. У нас є бронемашини, які воюють турецькі. Це ж не секрет. У нас були, зрештою, байрактари. Тобто це не впливало. І Туреччина.
Мені здається, знаєте, турки дуже добре ділять товари по поличках і торгують всіми одночасно.
Плюс, дивіться, плюс це ж не завжди допомога безкоштовна. Вона ж оплачується.
Звичайно.
Тобто ми ж так само це фінансується, це в тому числі комерційні контракти. Тому це Їм вигідно. Так що, тим більше, знаєте, що зараз таке відбувається?
Угу.
Зараз Туреччина дещо покращила відносини зі Сполученими Штатами. Раніше ж була напруга через С-400, все, а зараз F-16. Фідан поїхав, міністр закордонних справ Туреччини, в США, зустрівся з Салліваном, радником з питань нацбезпеки. І, до речі, вони вийшли зі спільною заявою, що треба закінчувати війну, що війну треба буде закінчити, а з повагою до суверенітету і територіальної цілісності України.
Угу. Угу. Просунулися на Куп'янськ, кажуть.
Ну, там є частковий успіх в районі Синьківки саме. Тобто вони там дійсно зайшли, в районі Табаївки їх, до речі, вдалося відкинути отам.
Угу.
А от вони, да, ну там вдалося їх відкинути в районі Табаївки.
Ой-ой-ой, нам вище карту. Дякую.
А на Синьківку вони дещо зайшли, але я вам скажу, поки що тут рано бити тривогу на сполох. Ну як? В якому сенсі? В тому сенсі, що таке вже бувало. Тобто бувало таке, що вони заходили, їх звідти вибивали.
Угу.
Ситуація, звичайно, там вона завжди була і буде загрозлива, але зрозуміло, що вони знову ж таки пробують, тобто це зараз буде фінальний тиск російських військ по різним напрямкам, вони знову зараз включаться кругом, а потім, коли вони побачать, що вони начебто розтягнули знову нашу лінію оборони, вони сконцентруються на одному-двох, полізуть на один-два.
Ага. Угу. Але стратегічно в них треба до Осколу дійти, правильно?
Так.
А це кордон Луганської області колишній чи ні?
Ні, це...
Річка Оскіл.
Ні, кордон, от бачите, де...
Кордон, оця пунктир оцей, та?
Так, та кордон, от бачите, де Кремінна, і отам річка Жеребець є, і отам воно, отам оце кордон.
Ага.
Там, ну, десь 5% Луганської області, яку контролюють наші війська, десь приблизно так, в відсотковому еквіваленті. Це вже пішла Харківщина далі, і оце вже тут лівий берег Осколу, там правий, ну і вихід на північну частину Донеччини.
Олександре, скажіть, будь ласка, ми знаємо, що в них задачі не стільки військові, скільки політичні. До виборів чи перепризначення Путіна лишилося 17 числа трошки більше тижня.
Так.
Чи можуть вони щось зробити, аби все ж таки отримати цю політичну собі нагороду під назвою «ОРДЛО повністю наше»?
Ну, до виборів ні. До виборів це залишається тут менше 10 днів, це, розумієте, це нереальна задача, це взагалі. Тобто до виборів точно ні, але вони будуть намагатися, ну, вийти хоча б на якомусь напрямку, хоча б на Часів Яр зараз для них визначений пріоритетом, чи район Вугледару так само. Тому що тут, бачите, Волноваха, і тут іде одна із гілок залізниці, плюс звідси будується гілка залізниці
Угу.
Угу.
від Маріуполя на окуповану територію далі. Що означає Вугледар? Вони бояться, що це вогневий контроль, і ми можемо далі вражати їх різними системами, тому вони не хочуть, щоб ми були на цих висотах, і хочуть витиснути для того, щоб не загрожувати їхнім залізничним маршрутам. Бо якщо чи коли Кримський міст буде знищений, то це буде один із альтернативних маршрутів основних забезпечення. Тому оцей напрямок Вугледар і Часів Яр, тому що Авдіївка чи Покровський напрямок тепер називається, там ситуація складна, але вдалося стабілізувати, їх вдається зупиняти. Тобто їх відтискають навіть і доволі таки непогано. А от Часів Яр, Вугледар, частково Лиманський напрямок, там вони в районі Тернів атакують. Це такі, скажімо, зараз найбільш загрозливі.
Угу.
Що по півдню? За чим стежите?
Дивіться, південь, в принципі, поновилися атаки, знову ж таки, була пауза в штурмових діях десь дня на 3-4, можливо, днів на 5. І вони знову ж таки поновили дії. Вони мають успіхи в районі Вербового, зараз лізуть сюди на Роботине і ну, застосовують різні засоби. Там, до речі, якщо машинки для гольфу на східному напрямку, то тут квадроцикли.
Правда?
Ну, вже не перший раз. Вони на квадроциклах їдуть тут, значить, як... От, тому що у них же ж тут ускладнена задача, вони використовують або легку техніку, або штурмові групи, тому що там же ж мінні поля їхні. А вони не все до кінця знають, де вона замінована.
А, ну да.
І вже були ексцеси, коли вони самі підривалися.
Підривалися.
Тому використовують ось таку тактику. Ну, я скажу,
А вони там мінували дистанційно?
ні.
Ні?
Ні, вони мінували, але знаєте, як вони мінували? Це можна подивитися, є кадри. Тобто їде вантажівка військова.
Ага. А, сію, вію.
Да.
Ясно.
Тобто, ну що ж, лінію зробили, розкидали, розкидали. Ну, все нормально, поїхали.
Угу. Угу.
А, в принципі, мапа якась є, але ж мапа воно отак. Ну, тобто, і заміновано все.
Ага. Угу. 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 І от там, де плацдарм, наскільки він?
Ну, там складно, тому що, я скажу відверто, тому що, знову ж таки, вживають такі заходи різні і штурмують, і чим тільки можуть, але, ну, я скажу, до кінця Кринки вони все одно взяти не можуть. Тобто російські війська до кінця не можуть.
Угу.
І наші сили тримаються. Тут, до речі, що я хотів би сказати, і це дуже важливо, тому що десь ще з минулого тижня була така інформаційна психологічна операція і такі чутки, які активно розпускались в Херсоні, про те, що Росія підтягнула мости, да, про те, що вони готуються до форсування, вони підуть і активно.
Було таке, так. Так.
І дуже активно ці чутки поширювалися, в тому числі там, і місцевими, і не тільки, і навіть деякими представниками місцевої влади. Тому, ну, це не відповідає дійсності просто. Тобто це не так, це неправда.
Угу.
І плюс наші сили контролюють ці позиції, що вони не перейдуть. Тому просто не потрібно в це вірити, тому що, я думаю, це спеціально поширена інформація.
Мета такої дезінформації та була?
Так, безумовно, це абсолютна дезінформація.
Олександре, скажіть, будь ласка, десь приблизно тиждень тому журналіст Юрій Бутусов написав про те, що фортифікаційні споруди, мовляв, у нас бажають бути кращими. Тобто від слова їх немає і, мовляв, коли відходили від Авдіївки, то вийшли в голе поле. Скажіть, я знаю, що потім журналісти почали це брати за тему номер один, і всі питання починаються з того, ми знаємо, у нас немає фортифікаційних споруд, будь ласка, прокоментуйте.
Угу.
Я поставлю вам питання, скажіть, будь ласка, а що у нас з фортифікаційними спорудами? Які справи зараз, оскільки ми знаємо, що є дуже велика залученість і включеність і представників військово-цивільних адміністрацій, та і бізнесу, і військових?
Ну, безумовно, ви чули під час прес-конференції, а президент України сказав, що це питання одне з пріоритетних, і він сказав, що є за це відповідальні і міністр оборони, і головнокомандувач, які за цим повинні стежити і контролювати в тому числі. Тому цьому приділяється увага. Ну, я скажу, що певні ділянки є, які зараз фактично дещо з коліс вони дооснащуються. Ну, я поясню чому. Тому що українські війська в 23-му році готувалися до наступальних дій. Як ви уявляєте собі замінувати ділянки, і нам що потім їхати на гольф-машинках, на квадроциклах, як вони їздять зараз? Ну, тобто, як нам потім поїхати на леопардах, що робити? Тобто, був період, коли ситуація була така. При цьому я хочу зазначити, що на Сході деякі оборонні споруди є з 2015 року, і вони доукомплектовувались, вони дооснащувались, і зараз, в тому числі Авдіївка дала можливість оборонні споруди триматися так довго. І тому був один етап війни. Зараз етап інший. Це стало зрозуміло, коли було рішення Ставки Верховного Головнокомандувача в листопаді давайте будувати, укріплювати. Тому що змінюється воєнний етап, тому що Росія пішла в активний наступ. І почався рух, зокрема, з цим. Звичайно, що не без проблем, тому що ідеального тут не буває. Взагалі на війні так трапляється, що хочеться завжди згідно плану і все ідеально, але, на превеликий жаль, є фактори, які на це, як мінімум, якісь обстріли, ще щось сталося, тобто завжди форс-мажори. Зараз цьому приділяється ще більше увага. У нас немає катастрофи з оборонними спорудами, я це можу абсолютно відповідально заявити. І більше того, вони зараз добудовуються. Що стосується Авдіївки, по-перше, Я бачив дуже багато заяв і спекуляцій на цю тему. Що перше треба сказати? Що, мовляв, тікали, чи вихід був зроблений не так. Вихід був зроблений і спланований правильно, наскільки можливо в тій ситуації, тому що була перекинута третя штурмова бригада, яка була на ротації, тобто свіжа. Це абсолютно правильно. Свіжі війська, які зайшли, спецпризначенці ГУР і інші підрозділи ССО, вони прикривали відхід основних груп. Тобто це ж було зрозуміло. І поки вони були там, виходили, виходили, виходили. На превеликий жаль, так сталося, що є полонені. І, на жаль, Росія вбила деяких наших полонених. На жаль, але вдалося вийти. Далі наступне. Вони коли вийшли, розумієте, я думаю, що завдання було відходити поступово з боєм до інших позицій.
Угу.
Тобто задачі не було закріплятися в Ласточкіному, чи там Сєвєрному, чи ще десь. Чому? Тому що навіть сам пан Бутусов визнає, що висоти в Авдіївці, вони дають можливості, плюс забудова, де легше сховатися, різні свої засоби, і у вас село невелике, яке зруйноване. Звідки ефективніше атакувати чи захищатися?
З Авдіївки, звичайно.
Звичайно, як утримувати навіть оборонні споруди? Скільки б це дало можливості? 2 дні протриматись додатково, 3, більше. Все одно б відійшли, тому що не можна було за цих умов, коли сили відходять, тим більше, коли виводяться одні на ротацію, 110-та бригада пішла, інші. І тому було задіяно, щоб відійти поступово. Тепер дивіться, що сталося. Як задум спрацював? Їх витягнули на рівнину, вони пішли по відкритій місцевості, вже руїни забудов їм не допомагають, їх видно, по ним працюють дрони, по ним працює артилерія і все.
Угу.
Атака йде ворожа, вони наступають, але ж просування нема.
Угу.
Тобто тепер це спрацювало все, і це просто так треба розуміти, і не тому що я не зрозумів ось цього такого, вибачте, зайвого ажіотажу довкола цієї теми.
Хайпу, та, був прямо хайп.
Ну, я думаю, що це, ви знаєте, просто травмовані люди і не все кидаються, тому що хай військові пояснюють і пояснюють дуже багато і дуже зрозуміло. Розкажіть, будь ласка, інформація, яка збурила Росію, в першу чергу, про те, що посольство США і Великобританії попереджають, що екстремісти планують атакувати місця великих скупчень людей протягом наступних 48 годин. Що готується? Чи це чисто інформаційна операція?
Не думаю. Я думаю, що в них є якась інформація, і це не пов'язано там з тим, щоб звинуватити Україну. Ясне діло, Росія завжди буде шукати український слід, тут нема сумнівів. Чи створити медійну картинку, що, мовляв, дивіться, хтось вчинив якийсь теракт, винні українці, гинуть там мирні люди в Росії і тому подібне. Воно не спрацює, тому що вже, або, можливо, щось таке готувалось. Тому британці і американці роблять крок на випередження, сказати, ми вже знаємо. Тому так.
Ну, вибори. Найголовніша точка відліку – вибори, і там може бути і Каширське шосе, і гексаген, і все, що завгодно.
Ми вже знаємо, і ми знаємо, що це готуєте ви. Абсолютно. Все може бути. Тому, але, як мені здається, що Щось може відбуватися всередині, про що ми поки що не знаємо. А вони вже знають. От дуже цікаво. Почекаємо цих кілька днів і почекаємо цей період, де ці так звані вибори пройдуть. Тому що я би не виключав, що є якась інформація, і просто ми її поки що просто не знаємо.
Є у нас ще час?
У нас є, да, 2 хвилини на одне питання. Скажіть, будь ласка, я його поставив, давайте до нього вернемось. Туреччина і Китай в один голос одночасно заговорили про те, що давайте з ним домовлятися. Чому саме зараз?
Давайте визнаємо, що це послідовна позиція Туреччини. Час від часу нагадувати, що Анкара чи Стамбул готові прийняти мирний саміт, ми відкриті до домовленостей. Але я от звернув увагу недаремно, що міністр закордонних справ Туреччини відвідав Сполучені Штати. Ну, то він поїхав обговорити певні позиції, і це точно, я не думаю, що це якісь проросійські.
Консолідована позиція з Китаєм або з Росією.
Абсолютно, це не те. А Китай, ну розумієте, у Китаї зараз є інше. Оце, що їздить Лі Хуей, я нарешті з'ясував причини. От ми говорили якраз про те, що це мирний план.
Так, розказуйте.
Причини дуже зрозумілі. Виключити санкції компанії, які вніс Європейський Союз, і Україна, значить, в список спонсорів війни.
А, та, там же понакладали.
Тому що це...
От у нас сьогодні буде пані Свириденко, ми дуже хочемо в неї це спитати, зокрема.
А це причина. Але питання в іншому. А що ви готові взамін? Які ви дасте гарантії, що ці компанії не будуть постачати щось Росії?
Абсолютно.
Ну, тобто, якщо вони готові надати якісь підтвердження, щось зробити, чимось там допомогти. Тому що Європа для них надзвичайно важить, там майже трильйон товарообіг.
Вони зробили крок наперед. Вони сказали, що ми не будемо зараз. Вони призупинили постачання товарів подвійного призначення, от буквально нещодавно.
Так.
Дуже коротко, бо там 30 секунд. Скажіть, будь ласка, зараз весняна така пора, те, що ми називаємо розпуття, чи якось вона змінить фронт, чи буде якась зупинка, чи навпаки?
Змінить на тих ділянках, де російські війська активно застосовують свої танки, буде змінювати. Але там, де дозволятиме погода і умови, вони будуть застосовувати все. Тому що час тисне, їм потрібно щось зробити, і вони як мінімум до кінця березня будуть.
Угу.
Потім поступово піде на спад.
Дякуємо. Дякуємо, пане
Дякуємо, пане
Дякую.
Олександре.
Олександре.
Спасибі.
Олександр Мусієнко, військовий експерт, з нами підсумовував ситуацію на фронтах і міжнародну військову ситуацію в країні і світі.